За горою стоїть місто, де побачив я в мерехтінь світил пророчих обітницю Отця. Чудове місто, красою вбране, і я колись жде царя його приходу Єрусалим святий. Єрусалим, Єрусалим, з пророчих слів відомо нам, що східна брама буде відкрита в Єрусалим святий. Єрусалим, Єрусалим, з пророчих слів відомо нам, що східна брама буде відкрита в Єрусалим святий. Як погляну на Голгофу, серцем бачу я, три хрести на ній чорніють, розп'яли там Христа. Спасіння світло приніс на землю всім нам Божий Син. Ти ж його віддав на муки, Єрусалим святий. Єрусалим, Єрусалим, любив тебе Месія сам, чому ж любов ти його відкинув, Єрусалим святий? Єрусалим, Єрусалим, любив тебе Месія сам, прийми любов ти його святу, Єрусалим святий.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогоднішній вечірній час хочу прочитати Слово Боже про Авраама, про героя віри, про батька віри, з якого кожен з нас має брати приклад. І в післанні апостола Павла до Римлян, четвертий розділ, ми читаємо такі слова з вісімнадцятого вірша. «І він проти надії увірував у надії, що стане батьком багатьох народів, за сказаним, таке численне буде насіння твоє. І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за омертвіле, бувши майже сторічним, ні утроби Сариної за змертвілу, і не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився у вірі і віддав славу Богові, і був зовсім певний, що він, тобто Бог, має силу виконати те, що обіцяв. Авраам є для кожного з нас прикладом віри. І ми читаємо про історію про те, як він повірив, що Господь дасть йому сина, дасть йому потомство, і що буде це число, велике дуже число його потомства. <clears throat> І ось ми знаємо цю історію. Авраам вже був в досить поважному віці, він вже був е, навіть в старшому віці, і, і маючи великий досвід життя за плечима. Він прожив уже тривале життя і багато пережив, багато знав. І ось Господь йому дає обітницю. І згідно обставин, згідно, згідно його розуміння, згідно його досвіду, який він мав, ось ці столітній цей досвід життя, ну не могло так статися по-людськи, як Бог йому сказав. Його досвід, можливо, десь йому підказував, що це неможливо. Неможливо мати сина, неможливо, щоб було так багато потомства, як сказав Господь Бог. Але ми читаємо, що всупереч надії, всупереч е, обставинам Авраам повірив. Авраам е, довірився Богові, довірився Його Слову. І він залишився впевнений у Бозі. І це для нас приклад, що наш досвід кожного, кожного з нас, він нас вчить чомусь. Ми переживаємо різні обставини, ми з різними людьми маємо різні стосунки, і коли ми проживаємо різні ці обставини, в нас залишається враження про людину, в нас залишається якесь розуміння того, в якій ситуації, як правильно поступати.
Але разом з тим в Авраама було все це, в нього був досвід, він багато пережив, він і ж пройшов довгий життєвий шлях. Але в нього був набагато цінніший досвід і набагато більша віра, яка переважала оце знання обставин, знання людей, знання людських якихось законів життя. В нього була, було знання самого Господа. В нього був досвід взаємовідносин з Господом. Він пережив ось цю дорогу, коли Господь йому сказав: «Вийди з Ура Халдейського, іди в землю, яку я тобі скажу». В нього був цей досвід. Коли він послухався Господа і він пішов за ним, в нього був досвід взаємовідносин з Господом. Він пам'ятав, напевно, все своє життя, коли Господь йому казав щось зробити, а потім Господь благословляв його. Господь більше йому давав, Господь проявляв свою сильну, милуючу, добру руку. І цей досвід залишився з Авраамом, він запам'ятав це. Кожного з нас також, коли ми проживаємо наше життя рік за роком, ми отримуємо досвід життя. І ми з різними людьми спілкуємось, ми переживаємо різні обставини, різні ситуації, часом якісь випробування, якісь проблеми, ми це переживаємо, і з кожним роком ми, у нас складається думка про те, як ми маємо сказати з тією людиною, як ми маємо поступити в тих, в тих обставинах. І цей досвід нас формує, він формує нашу поведінку, і ми вже майбутнє своє будуємо на тому, що ми пережили. І, і часто, от якщо будувати тільки на цьому досвіді з людьми з різ, в різних обставинах, ми все-таки залишаємось десь непевними, бо міняються і обставини, і люди завжди міняються. Але ось в Авраама була ця тверда основа в житті. Він знав Господа. В нього був досвід стосунків з ним. І в нас також, я думаю, віруючих людей, ми маємо цей досвід. Коли ми повірили в Господа, коли ми молились до Нього, Він давав відповіді на наші молитви. Коли ми зверталися до Нього і ми слухались і бачили благословіння в нашому житті, коли Він нас рясно благословляв. І ось цей досвід, він набагато цінніший. Чому? Тому що люди змінюються, обставини змінюються, а Господь наш не змінюється. І обітниці Його незмінні. І Авраам ось це знав. Він повірив в Божу обітницю.
І він зміцнився, ми читаємо, і віддав славу Богу. Він знав, що обітниці Божі незмінні, і Бог незмінний. І ті всі обставини, які в нас в житті бувають, воно все міняється, але Бог незмінний. І коли ми оглядаємось назад на наше життя, ми згадуємо, як Бог себе проявляв, як Бог допомагав нам, як благословляв нас, як Господь проводив нас. Ось це та основа, на якій ми маємо дивитися і в майбутнє, будувати своє майбутнє. Досвід стосунків з Господом вчора, він і сьогодні в нашому житті, і завтра він актуальний, бо Господь вчора і сьогодні, і навіки той самий. Йому нехай буде слава навіки. Амінь.